Ти дуже давно чекав на цей день. І ось нарешті ти їдеш на шкільну екскурсію разом з друзями. На мікроавтобусі встановлено розпізнавальний знак «Діти». І ти знаєш, що максимальна швидкість руху транспорту не повинна перевищувати 80 км за годину. Автобус повільно виїжджає з двору школи і нарешті на трасі може розігнатися. Як розуміти, чи не порушує водій правила, і з якою саме швидкістю він рухається? Потрібно знати не лише правила дорожнього руху, а й бути знайомим з криволінійною шкалою спідометра. Сукупність поділок разом з відповідними числами називають шкалою, що в перекладі з латинської означає «драбина». І не дивно чому. Подивись на шкалу, поставлену ось так. Її поділки по боках дійсно схожі на щаблі драбини. Шкали – важливі елементи багатьох вимірювальних приладів. Ти точно знаєш кілька з них або навіть користувався такими приладами. Отже, ти бачив шкали різної форми. Прямолінійну шкалу має лінійка, кімнатний термометр, медичний ртутний термометр. Криволінійна шкала є у транспортира, циферблата годинника, спідометра автомобіля. Щоб користуватись кожним з цих приладів, потрібно знати число одиниць вимірювання, яке відповідає одній поділці шкали. Це число називають ціною поділки шкали. Усі шкали, які ти бачиш, мають своє найменше і найбільше значення. Подивись на лінійку. Ти бачиш на ній великі та маленькі поділки. Давай спочатку поглянемо лише на великі. Візьми будь-яке число, що написано на шкалі, та відніми від нього сусіднє число, що розташоване перед ним. Отримали 1 сантиметр. Це й буде ціна великої поділки. Тепер порахуємо кількість малих поділок між цими числами. Зверни увагу, ту поділку, з якої починається рахунок, до уваги брати не потрібно. Тому поділку біля числа 3 не рахуємо, але всі наступні після неї і число 4 рахуємо. Подивись, маємо 10 поділок.
Знайдену різницю 1 см поділимо на цю кількість, тобто на 10. Для цього спочатку переведемо сантиметри у міліметри. Отримали 10 міліметрів. А тепер поділимо їх на 10. Маємо 1 міліметр. Отже, ціна малої поділки на лінійці 1 міліметр. Уяви, що ти спостерігаєш за погодою і записуєш покази термометра за вікном ввечері та вранці. Як визначити, на скільки градусів змінилася температура за ніч, якщо стовпчик термометра опустився на 7 поділок і зараз показує вранішню температуру? Та якою була температура вчора ввечері? Подивись на прямолінійну шкалу термометра та спробуй знайти спочатку ціну її малої поділки. Щоб знайти ціну малої поділки, віднімаємо два будь-які числа, що підписані і знаходяться поруч на шкалі. Отримали 10 градусів за Цельсієм. Далі знайдемо кількість поділок на шкалі між цими числами. Їх теж 10. Різницю ділимо на кількість поділок. Маємо ціну малої поділки 1 градус за Цельсієм. Тепер ти можеш дати відповідь на питання задачі. Отже, якщо вночі стовпчик термометра опустився на 7 поділок і зараз показує вранішню температуру, то на скільки градусів змінилася температура за ніч? За ніч температура змінилася на 7 градусів за Цельсієм. Спробуй тепер визначити, якою була температура вчора ввечері. Зараз термометр показує 10 градусів за Цельсієм. Оскільки від учора відбулося зниження температури на 7 градусів, то треба до 10 додати 7. Отримуємо, що вчора ввечері було 17 градусів за Цельсієм. Уявімо, що твої уроки розпочинаються о 8 ранку і щоб прийти до школи вчасно, ти маєш вийти о 7:45. Як дізнатися, чи ти не спізнюєшся?
Маємо тут справу з годинами та хвилинами. Отже, нам потрібно знайти ціну великої і малої поділки на криволінійній шкалі. Давай розпочнемо з годин, тобто будемо шукати ціну великої поділки. Зупини відео і подумай, як це зробити. Візьмемо два сусідні числа, наприклад, 2 і 3. Їх різниця дорівнює 1. Пам'ятаєш, що ми шукаємо години? Отже, ціна великої поділки – 1 година. Зробімо висновок. Якщо коротша стрілка знаходиться між числами 7 та 8, то вона може означати тільки сьому годину, бо до восьмої ще не дійшла. А що з хвилинами? Поглянь, між числами 2 і 3 є поділки, за якими визначаємо хвилини, дивлячись на довшу стрілку. Рахуємо їх. Дізналися, що поділок між двійкою і трійкою буде 5. Отже, оскільки довша стрілка на 12 показує 0 хвилин, то на одиниці вона показує 5 хвилин, на двійці 10 хвилин, а на трійці 15 хвилин. Використай ці міркування і знайди ціну малої поділки за алгоритмом. Віднімемо вже не від трійки двійку, а від 15 10. Отриману різницю ділимо на 5, бо ми нарахували 5 поділок між числами. Отже, ціна малої поділки – 1 хвилина. Знаючи це, можна зробити висновок, що довша стрілка показує 44 хвилини. Тепер стає зрозумілим, що на годиннику зараз 7 година 44 хвилини. Майже час виходити до школи. Для того, щоб точно сказати, з якою швидкістю їде автобус та чи не порушує водій правила, маємо спершу подивитися на спідометр і розібратися, як орієнтуватися по цій шкалі. Знайди ціну великої поділки. Знаходимо різницю будь-яких двох чисел, показаних на шкалі. Наприклад, можемо від 140 відняти 120. І ділимо на кількість великих поділок між ними, тобто на 2. Отримаємо ціну великої поділки, що становить 10 км за годину. Отже, яку швидкість показує спідометр мікроавтобуса, якщо ціна великої поділки 10 км за годину?
70 км за годину. А це означає, що водій правил не порушує. Пам'ятай про типові помилки, які можуть виникнути під час знаходження ціни поділки. Дуже часто на приладі їх є дві – мала і велика. Наприклад, на спідометрі ми шукали ціну великої поділки, звертаючи увагу тільки на великі. Але якщо тобі потрібно буде знайти ціну саме малої поділки, тоді дивись на всі – і великі, і малі поділки на приладі. Ціна малої поділки на спідометрі буде 140 мінус 120 і поділити на 4. Бо між числами 120 і 140 всього 4 поділки. Пам'ятай про те, що ту поділку, з якої починається рахунок, до уваги брати не потрібно. Отримуємо ціну малої поділки на спідометрі 5 км за годину. Запам'ятай, що шкала – це сукупність поділок разом з відповідними числами. Шкали бувають прямолінійні та криволінійні. Ціна поділки – це число одиниць вимірювання, яке відповідає одній поділці шкали. Щоб знайти ціну поділки будь-якої шкали, використовуй алгоритм, який ти вивчив на уроці. Запрошуємо до перегляду інших відео з цієї теми. Підписуйся на наш канал та ділись відео з друзями.